А знаєш, коли болить найбільше? Коли народжуються в підвалах діти, коли крізь сльози не спиняєм молити, коли лиш миру в Бога сміємо просити, аби сльози дитячі на очах зупинити. А знаєш, коли злість сильніша? Коли ворог без упину руйнує міста, коли вбиває невинне ні в чому дитя, коли в матері сина забирає війна, коли в солдата обривається навіки життя. А знаєш, коли воля стає справді міцніша? Коли народ, об'єднавшись, танки спиняє, коли з міст окупанта голіруч виганяє, коли страх назавжди у тебе зникає, і лиш злість незупинна його заміняє. А знаєш, чому перемога за нами? Бо єдиний народ, ми вільні всі люди. Ніхто з нас ніколи цього зла не забуде. Не вмре Україна, ні слава, ні воля. Ще точно всміхнеться щаслива нам доля. Без світла, під звуками гучних вибухів та сирен ми вистояли та довели, що українців неможливо зломити. Адже наша сила у нашій єдності. І хоча серця сповнені болю, та це зробило нас сильнішими. Україна неодмінно переможе. Правда переможе.